Шановні, а зараз я вам хочу продемонструвати по вулиці Джок в Делреї, яка тут реальність, яка краса. Сонечко сходить, я добираюся на роботу разом з сонечком. Але коли я сиджу за пасажира, то я можу трошки полюбуватися, що тут відбувається. Особливість в тому, що забудова була потихеньку, але дуже багато каналів, дуже багато фонтанів. Самі бачите, яка краса. Дуже багато різних медичних, реабілітаційних закладів. Тобто все сконцентровано на одній вуличці. Є ком'юніті. Сюди з'їжджаються практично з усієї Америки ті, хто чесно відпрацювали і отримали свій пенсіон. І заробили деякі гроші і придбали тут в спеціальних ком'юніті житло. Тільки раніше воно було не дуже дорого. А тепер, щоб придбати, треба працювати мінімум в 5 разів більше. Це так всі мені кажуть, ті, з ким я спілкуюся. Ось така вона, особлива Америка. Але що хочу сказати. Всі, хто побували в багатьох штатах Америки, визнають, що наш штат Флорида саме для людей, які мають якісь запаси. Тому ось так сьогоднішній день. Що значить вчора? Практично машин не було. А сьогодні зліва і справа. Кругом всі поспішають на роботу. Сьогодні понеділок, і тому всім гарного тижня. Хоча саме цікаво, в Америці тиждень починається вчора, тобто з неділі по неділю. Ну ось так.